У мене виникла ідея, але я боюсь її втілити. У мене є досвід, але я боюся ним ділитися. Перепрошую, кого боятися? Диванних критиків, які нічого не вміють, окрім того, як писати хейтерські коментарі під кожним відео. Моя хороша або мій хороший. Кожен має свою роль у цьому житті, і вони також. Якщо в тебе виникла ідея для свого власного бізнесу або ти хочеш створити блог і таким чином проявлятися, значить, хтось в світі створив такий запрос, і ти їм потрібен або потрібна. Тягне тебе робити в'язані носочки для котиків? Бери і роби. Є люди, яким це потрібно. Все в цьому світі взаємопов'язано. Всесвіт не просто чує прохання, він відповідає через людей, можливості і навіть через випадкові фрази, почуті на вулиці під час прогулянки. Твоя ідея – це запит, на який уже чекають. А хейтерам не заважай робити свою роботу. Це також просування.